Сьогодні новий день, і <laughs> у мене, в принципі, дуже схоже заняття в кожному дні. Я знов йду в джоб-центр. Вчора я теж була там, і добра новина для мене, то що мені в міграційній службі продлили ще на місяць перебування в цій соціальній квартирі. Я можу не переживати, ще місяць спокійно жити там і шукати собі житло, тому що мені то вчора також дали документи, що джоб-центр буде оплачувати квартиру, яку я знайшла. Но новий поворот. <laughs> Квартиру цю передумали здавати, буду здавати тільки в грудні. Це мені не підходить. Вони мені запропонували ще одну квартиру. Но треба тепер все заново <laughs> подавати в джоб-центр. От зараз я йду заповнювати анкету і знов чекати, коли джоб-центр дасть мені відповідь. Сподіваюсь, що на протязі жовтня все ж таки це вирішиться. Хоча я до цього дуже спокійно вообще відношусь. Я не переживаю, я знаю, що моє буде моїм. Там, де мені потрібно бути, там я буду. Зараз я просто прийняла таке рішення насолоджуватися життям і не думати о тому, чого у мене немає, а радіти тому, що у мене є. Є житло, я насолоджуюся вообще життям в Німеччині, тому що якщо я почну думати, ну, про Україну, то я буду сумувати. А від нас залежить вообще, ми радіємо чи сумуємо. Тому я радію, тому що я маю. <laughs> І знаю, що все в Божих руках. Насолоджуюсь тим, що я маю. Мені подобається тут жити, мені подобається моє житло. Я рада, що мої онуки поряд. От сьогодні я знов буду до них їхати. Це класно, <laughs> що я потрібна і що я можу спілкуватися з моїми внуками. Дуже сподіваюся, що в жовтні зможу ще побачитися з молодшою внучкою, з Грейсиком. Бо так все добре. Гарного дня вам, гарного дня мені. <laughs> Коли ти з Богом, то завжди, завжди все гарно. Удачі вам!